Бік кордону на Сумщині, розпитаємо Дмитра Лантушенка, старшого офіцера відділення комунікації сто сімнадцятої окремої бригади Т Р О. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І одразу хочу звернути увагу наших глядачів на куток ваших екранів. Там зараз з'явився ку ар-код. Це означає, що нашим захисникам дуже потрібна наша з вами оборон... допомога. Хлопці збирають кошти, а от на що збирають, пане Дмитре, нам розкажуть. Будь ласка, вам слово.
Так, дійсно, сьогодні підрозділи сто сімнадцятої бригади тероборони міцно тримають державний кордон на, безумовно, одному із найгарячіших напрямків фронту. Ворог на цьому напрямку дуже активно застосовує еф пі ві-дрони, ударні дрони. І, на жаль, не лише по військовим, а ще й по цивільному населенню. Про це я пізніше розкажу. Тому ми оголосили великий збір на два мільйони гривень для того, щоб забезпечити і підвищити, власне, безпеку нашим хлопцям, які тримають кордон на своїх позиціях. Ми збираємо на засоби РЕБ, а також для того, щоб своєчасно виявляти ворога, який так чи інакше намагатиметься, можливо, заходити там у складі груп Д Р Г та знищувати ці групи Д Р Г, ми просимо також підтримати наш збір на еф пі ві-дрони. Сьогодні Сумчі, Сумщина – це є один із найгарячіших напрямків, і ми також потребуємо допомогу та захисту, захисту і готові відстоювати наші державні кордони до останнього.
Тож, шановні глядачі, будь ласка, доєднуйтесь до збору. сто сімнадцята окрема бригада Т Р О дуже потребує нашої з вами допомоги. Хлопці оголосили збір на два мільйони гривень. За ці кошти вони хочуть придбати системи РЕБ для захисту своїх позицій та для власного захисту, а також на безпілотні системи, це еф пі ві-дрони, для того, щоб якнайшвидше реагувати на всі виклики, а саме знешкоджувати ворогів і знешкоджувати ворожі Д Р Г. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Дмитре, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація на прикордонні?
Ситуація є складною, про це треба відверто казати. За останні дні ворог збільшив і кількість, і щільність е, ударів по е, всій території Сумщини. Е, ворог традиційно вже знищує прикордонні громади. Зараз навіть е, не треба і не можна говорити про якийсь один населений пункт, чи одну громаду, чи навіть один район Сумщини. Ворог фактично обстрілює все прикордоння Сумщини на протязі всього е, ділянки державного кордону. Застосовуються абсолютно всі види озброєння, як мінометні, артилерійські, е, засоби, так і, власне, еф пі ві. Збільшилась істотно за останні дні кількість обстрілів кабами. На жаль, на жаль, констатую, що ворог дуже активно атакує саме цивільне, цивільну інфраструктуру. Так, буквально вчора вночі знищена була школа в одній із громад Сумщини, це Краснопільська громада. На минулому тижні знищений будинок культури і школа в Хотінської громади. А два дні тому вночі ворог атакував лікарні на Сумщині. В місті Суми шахед впав на дах і пошкодив, пошкодив вікна. А в Краснопіллі була знищена шахедами також лікарня. Причому був подвійний удар. Спочатку було кілька прильотів, приїхали наші рятувальні служби, почали рятувати власне населення, і через кілька хвилин ворог завдав ще удар по лікарні. Дивом люди залишилися всі живі, проте, на жаль, інфраструктура знищена. Тому ситуація є складною, проте ми міцно, ми, я маю на увазі Сили оборони, сьогодні міцно тримають державний кордон, ми адекватно завжди реагуємо, відповідаємо е- і тримаємо власне нашу територію на контролі.
Пане Дмитре, а щодо штурмових дій, як діє ворог на прикордонні? Вони йдуть у повноцінні штурми чи переважно працюють Д Р Г?
Повноцінних штурмів ми не фіксуємо, а, власне, дійсно збільшились за останні дні кількості намагання ворога у складі груп Д Р Г перетнути наш державний кордон. Проте заявляю, що наші сили оборони у взаємодії з іншими підрозділами дуже оперативно виявляють ці групи Д Р Г і їх знищують. На сьогодні такі, такі випадки, власне, перетину кордону були, але оперативно сили оборони їх ліквідували.
А скажіть, будь ласка, як глибоко на нашу територію заходять ворожі Д Р Г? От як швидко вдається їх е- ідентифікувати?
В абсолютній більшості ворог не дістається навіть крайніх прикордонних населених пунктів. Дуже оперативно і розвідники, і групи Б П Л А, і прикордонники, і інші сили оборони взаємодії між собою дуже оперативно їх виявляють і одразу вони знищуються. Є групи, які відходять з втратами, є, власне, ті, які повністю знищуються з нашими силами оборони.
Але вдається реагувати дуже швидко на такі виклики тільки завдяки новітнім технологіям, а це системи, це безпілотники типу еф пі ві, і саме на них сто сімнадцята окрема бригада тероборони оголосила збір. Це два мільйони гривень. Ви можете задонатити за цим ку ар-кодом. Наші оборонці збирають і на еф пі ві-дрони, і на системи захисту, це системи РЕБ. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте, донатьте, це дуже важливо. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а які сили ворог зараз тримає на прикордонні і чи підтягують вони резерви?
Зазначу, що наші сили оборони володіють всією оперативною інформацією. Ми знаємо про плани та наміри ворога. На сьогодні ми фіксуємо певне перегрупування підрозділів ворога. Чи будуть вони передислоційовані на інші напрямки, чи залишаться тут на Сумщині, побачимо в наступні, я думаю, що декілька днів. А от, ну, ситуацію ми володіємо повністю.
Пане Дмитре, ваша бригада збирає кошти на системи РЕБ. А як часто взагалі ворог використовує безпілотники для атак по нашим позиціям?
Ну, для статистики скажу, що це можуть бути щоденні обстріли десятками обстрілів позицій Сил оборони саме з еф пі ві-дронів. Якщо ворог виявляє позиції Сил оборони, то він застосовує абсолютно всі засоби, не лише еф пі ві-дрони, а ще й мінометний обстріл для того, щоб пошкодити або знищити цю позицію. Але от що стосується специфіки Сумщини, на жаль, треба констатувати, що ворог дуже часто застосовує еф пі ві ударні ці дрони і проти цивільного населення. Є непоодинокі випадки, коли в прикордонних громадах обстрілюються просто цивільні автомобілі, коли еф пі ві-дрони прилітають поруч з поштою, поруч з магазином і страждають мирне власне населення. Тому ось всі ці засоби, і засоби РЕБ, і еф пі ві-дрони, вони нам допомагають не лише захистити військовослужбовців, а ще й захистити мирне населення від цієї ворожої навали.
А скажіть, будь ласка, оці системи РЕБ, наскільки вони ускладнять взагалі роботу ворожим Б П Л А, яку територію вони зможуть закрити?
Ми говоримо про те, щоб захистити позиції наших хлопців і, звичайно, тієї суми, про яку ми просимо допомогти громаді збирати, на жаль, не вистачить, щоб закрити всю лінію оборони, яку зараз тримає там сто сімнадцята бригада ТРО. Але ми співпрацюємо із військовими адміністраціями, співпрацюємо з бізнесом, держава допомагає нам ребами, тому ребів мало не буває, так як і еф пі ві-дрони. Дуже багато зараз хлопців, які доїжджають на позиції і на пікапах у них мають стояти ці реби. Дуже багато е, людей, які е, проходять ротацію і міняють позиції. Тому тут м, ребів більше, вони дійсно бережуть і підвищують безпеку для наших захисників. Ми збираємо на ефективні реби, які захистять е, наших хлопців і посилять охорону державного кордону.
Абсолютно згоден з вами і завжди кажу нашим глядачам під час збору коштів, що і системів РЕБ багато не буває, і безпілотників багато не буває, тому що все-таки це розхідний матеріал, який дуже потрібен і який, ну, власне, зупиняє ворога. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до збору. Задонатити ви можете за цим ку ар-кодом, який знаходиться в куточку ваших екранів. Доєднуйтесь, допомагайте нашим захисникам. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, от ви сказали, що все-таки зараз е, доволі великий контингент е, ворога стоїть на прикордонні. До яких сценаріїв готові наші захисники?
Ну, давайте так, я скажу про сто сімнадцяту бригаду ТРО. дев'яносто відсотків військовослужбовців, які служать в бригаді, це саме мешканці Сумщини, які в перший день повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого взяли до рук зброю захищати власне свій дім, свій, своє місто, свій будинок, і вони продовжують захищати сьогодні територію Сумщини. І коли я з хлопцями спілкуюся, вони кажуть, нам не можна відходити. І ця стовідсоткова мотивація, вона дає впевненості в тому, що наші хлопці готові до будь-яких сценаріїв. Ми знаємо про наміри ворога, ми готові і ми реально кожен день відпрацюємо по ворогу. Ворог це відчуває, ворог знає, коли нам вдалося вигнати ворога з квітні двадцять другого року, ворог знає, що таке власне Сумщина, що це за край і що, те, що там за захисники. Тому ми готові до будь-яких сценаріїв і ми готові захищати Сумщину, Україну.
Пане Дмитре, от продовжуючи вашу думку, не можу не спитати. Ваша бригада нещодавно взяла у полон ворожого солдата. Розкажіть детальніше про цей випадок і, можливо, можете поділитися, яку інформацію змогли дізнатися через нього?
Дійсно, ну тут, власне, цікавий не сам факт того, що ми взяли в полон ворога. Ми це робимо регулярно, але от е, сама, власне, ситуація, яка відбулась, е, підрозділи сто сімнадцятої бригади, артилерійські підрозділи разом з прикордонниками дуже класно відпрацювали і точно по ворожій позиції. Три ворога почали бігти. Наші еф пі вішники відпрацювали і ліквідували двох ворогів, але один дуже яскраво нашим розвідникам став рухами показувати те, що він хоче зберегти життя. Наші хлопці не розгубилися і відправили, так, от зараз ми бачимо відео, відправили йому дроном мандаринку з запискою про подальші дії.
Так, так.
Ворог взяв мандаринку, прочитав і, власне, дійсно зберіг своє життя. Ми поговорили з ним, ну, він розповів про певні підрозділи, які розташовані на території ворога. Він розповів нашим хлопцям про кількість. Ну, така інформація дуже корисна, цікава для нашої розвідки.
Знаєте, пане Дмитре, от наскільки відрізняються все-таки українці від росіян, наскільки українці гуманні до своїх ворогів, навіть мандаринку відправили, а вороги, на жаль, Нещадно ставляться до українців, і тому ми маємо захищати наші кордони. Нашим е, захисникам зі сто сімнадцятої бригади ТРО дуже потрібна наша з вами допомога. Хлопці збирають на еф пі ві-дрони, РЕБ-системи. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору. Задонатити ви можете за цим ку ар-кодом. На жаль, ця розмова добігає кінця, але не закінчується збір. Цю розмову ви можете подивитися і на нашому Ютубу, Ютубі і знову ж таки задонатити і допомогти нашим захисникам боронити нашу землю. Дякую всім, хто вже доєднався до цього збору. Дякую вам, пане Дмитре, за цю розмову і за захист нашої країни. Гарного вам дня.
Дякую.